Доброго дня! У нас така от машинка є в наявності. Приїхала, доступна для покупки станом на сьогодні. У нас сьогодні 24 червня 2025 року. Машинка з Німеччини. Це досить унікальний автомобіль в тому, що рідкісний варіант, комплектація Sportline. Що таке комплектація Sportline? А, до речі, це 22 рік, чистий 22 рік, і реєстрація, і випуск. Машина з Німеччини, 180 тисяч пробігу, 2 літри дизель на автоматі, 110 кВт, 180 тисяч пробігу, не пам'ятаю, чи вже говорив. Жодного підфарбування на автомобілі немає. Машина на максимальній фарі. Комплектація Sportline, тепер що це таке, поясню і чому воно рідкісне. Почнемо з того, що передній бампер у нас іде з ось такою губою. І вона, бачите, чорного кольору, вона типу чорний лак. Так от, чорний лак у нас іде на решітці радіатора і немає ніде хрому на автомобілі. Так само чорні дзеркала, це привілей у нас Sportline. Ця машина у нас, бачите, з антибліковим склом, з підігрівом. І зразу ще покажу, тут є проекція. Є проекція на лобове скло. Також відрізняється ця комплектація від інших ось такими колесами. Це у нас привілей комплектації Sportline, 18 чорні колеса, чорні значки позаду та імітація вихлопних труб. Це те, що у нас по зовнішності. Безключовий доступ в автомобілі. А всередині нас зустрічає ось таке спортивне кермо, обрізане знизу. Звичайно, що кольорова приборна панель і спортивні сидіння. Тут спортивні сідушечки, такі файні, гарні. І чорний рояльний лак. Чорний рояльний лак на центральній консолі, на дверях на всіх чотирьох, підсвіточки, звичайно, максимальна магнітола. Тобто ось така машинка в дуже гарному стані, накладки на педалі на всі, машинка з Німеччини, ще раз повторюсь. Чиста, гарна, файна. Ось така у нас машинка. І з безключовим на двох ключах машинка повністю сервісована, обслужена, вся пробивається по офіційному сервісі. Машинка вся рівна, гарна, без дорікань, без нарікань, без проблем. Файно. Кого цікавить, надам номер кузова, можу надати всю інформацію щодо сервісу даного автомобіля, що на ньому робилося. Це можна, в принципі, і самому, можу я вам скинути, воно на Шкоді є доступне за номером кузова, можете подивитись. Ось такий автомобіль.
Німеччина, Skoda Octavia, 22 рік, максимальна фара, матриця із асистентом переднім, з асистентом гальмування, з адаптивним круїзом машинка. От, тобто все, що необхідне у ній є, і навіть більше. Їде дуже добре, дуже добре. До речі, цей новий мотор 110 кВт, щось вони з ним зробили, він їде прям суперово. А, до речі, приборна панель, ось такий дизайн, такий, як тільки що був, доступний тільки в такій комплектації або в ВРС-ках, тобто типу спорт-версії. От така машинка. Кого цікавить, звертайтесь. Ми в Луцьку займаємось допомогою у виборі гарних автомобілів. Так що всім гарного дня. Ми з України, місто Луцьк. До зустрічі!